Христос посеред нас. На календарі понеділок, тридцяте липня. Розпочалася дев'ята седмиця після П'ятидесятниці. Дорогі брати та сестри, у нинішній день, під час читання Євангелія від Матфея, ми почуємо слова Спасителя. Істинно кажу вам, коли не навернетесь і не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто покориться, як дитина Отця, той найбільший у Царстві Небеснім. Що ми бачимо у дітей? Феофан Затворник нам пояснює. Діти мають повну віру, послух і спокій під покровом батьків, бажання вчитися і вдосконалюватися.
Свята Православна Церква нині згадує святу великомученицю Марину, що жила у четвертому столітті, і почитає Святогорську ікону Божої Матері Одигітрія. А також хочемо звернути вашу увагу на подію, яка на Закарпатті проходить із особливим духовним трепетом. Ми вшановуємо сонцесяйного подвижника віри православної краю архімандрита Іова Угольського, який двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року відійшов у вічність. Народився преподобний Іов вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот другого року у селі Іза на Хустщині. Дитинство його було важким. За перехід у православ'я австро-угорська влада жорстоко переслідувала населення, тож ще з юності у хлопця запалилася іскра до служіння Господу. Після перебування на Афоні Іван Кундря, так звали його у миру, заснував чоловічий Свято-Троїцький скит у Городилові поблизу міста Хуст. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році архімандрит Олексій Кабалюк рукоположив Івана у монахи з іменем Іов. Проте у долі простого ченця всього було вдосталь. Табори Воркути, Колими, Велика Вітчизняна – і це були роки випробувань, які загартували його дух. Архімандрит Іов пропустив через себе біль багатьох людей, і Господь дарував йому здатність цей біль вгамовувати. У нього відкрився дар молитви і прозорливості, а людям дарував нескінченне щастя віри. Він став тим, кого на Русі здавна називали великими старцями. Тож у дві тисячі восьмому році у селі Мала Уголька на Тячівщині у храмі святого великомученика Димитрія Солунського, де подвижник прослужив двадцять років, відбулося прославлення у лику місцево шанованих святих преподобного Іова Угольського.
Сьогодні ми з радістю вітаємо з Днем Ангела усіх, хто носить імена Марина та Леонід. Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Тихона Задонського. Як лінивого коня люди батогом женуть і спонукають йти і бігти, так ми повинні себе примушувати трудитися, особливо у молитві. Бачачи таку працю, Господь подасть бажання і старанність. Нехай Господь укріпляє вас у ваших молитвах.